Весна – час відпочинку на природі та біля водойм. Але в умовах воєнного стану таке дозвілля може стати надзвичайно небезпечним. Днями надзвичайники врятували чоловіка на одній з водойм Донеччини. До служби порятунку надійшла інформація про те, що на місцевому ставку за межами села Довга Балка Краматорського району тоне чоловік та потребує негайної допомоги. Рятувальники за допомогою надувного човна підпливли до постраждалого та дістали його з води. Врятованого передали співробітникам швидкої медичної допомоги, які госпіталізували чоловіка до лікарні міста Костянтинівка. Рятувальники нагадують, на території Донеччини спеціально відведених місць біля водойм не облаштовано.
Ви розумієте, що у нас тут нічого не оборудовано. Якщо відпочиваєте на водних об'єктах, то безпечно. Почитайте такі інформаційні листівочки. Я вам зараз вам дам. Воно з двох сторін.
З настанням теплої пори року багатьох людей вибираються на природу та відпочивають біля водойм. Але хочемо звернути вашу увагу, що на території Донецької області місцевими органами влади не визначено місця масового відпочинку на водних об'єктах через активні бойові дії та мінну небезпеку. Тому радимо мешканцям обмежитись від відвідування водойм.
Нагадали і про дітей, адже залишені без нагляду дорослих, вони можуть, шукаючи собі розваг, потрапити у небезпечну ситуацію.
Постійно проводити з ними виховні бесіди щодо обережного поводження на воді та дотримування правил безпеки під час відпочинку. Зважаючи на те, що скоро розпочнеться купальний сезон, але більшість людей вже відпочивають на водоймах, хочемо вас застерегти. Адже основними причинами загибелі людей на воді є нехтування правилами безпечної поведінки, відпочинок в нестановленому місці, вживання алкогольних напоїв перед купанням, небезпечні ігри у воді, заплив за огороджувальні знаки, а також довготривале перебування в воді – все це може привести до трагічних випадків.
Покровчани кажуть, відпочивають відповідально, природі не шкодять і у воду не пірнають, адже знайти собі неприємні пригоди не хочеться.
Конечно, вот сейчас будете посмотреть, у нас там мангальчик все сделанный, правильно все, ну, как обычно, цивилизованные люди.
Природі не шкодите і не купаєтесь.
Не, ну, конечно, не шкода, наоборот таки. Не, куда купаться, война на улице.
Окремо я дуже дотримуюсь, бо я все це ціню, його не так багато.
Да здесь фактически так никто и не купается. Потому что тут такие сточные воды ж, и рыба дохнет. Я уже лет 15 не купаюсь.
Рятувальники закликають у разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації або виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів, не гайте часу та одразу телефонуйте за номером 101.